Зараз ще на зустрічі з іншими громадськими активістами. Володимир Дмитрович Торованин прийняв наше звернення і хоче прокоментувати, які подальші дії ми можемо очікувати від прокуратури області.
Всім доброго дня. Однозначно, ми приймали, наші працівники приймали участь у розгляді судового рішення під час розгляду суду. І однозначно ми готуємо апеляцію на це рішення суду. І ми не просто апеляцію, якщо буде апеляція негативна, то однозначно ми підемо в касацію. До кінця, до, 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 до останньої інстанції ми будемо оскаржувати таке рішення. Ми прийняли, от тільки що мені подали ваше звернення. Протягом дня сьогодні буде всі дані внесені до Є Р Д Р. Буде розпочато кримінальне провадження. Так що ми з вами, ми готові боротися за справедливість. Я думаю, що правда буде за вами. Дякую.
Дякую.